Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Футбол двадцять чотири. З вами Олег Бабій, і ми обговорюємо вчергове невтішний матч наших команд у Єврокубках. Вчора програли обидві наші команди. Зараз ми будемо говорити про «Динамо», яке з рахунком два три поступилося на номінально власному полі Бешикташу. З нами Тарас Котів традиційно. Тарас, привіт.
Привіт.
За твоїми відчуттями, вчора можна було зіграти краще і, звичайно ж, кращий результат здобути. Погоджуєшся?
Та безумовно, безумовно. Просто «Динамо», як сказав Луческу, чемпіони за цими якимись не зарахованими голами, за цими якимись дивними рішеннями суддів в Єврокубках. І це теж трошки вплинуло, трошки, можливо, з одного боку підкосило команду, з іншого боку і розізлило, так що ще невідомо, чи в кращий бік, чи в гірший. Але дійсно, от коли судді відмотують на пів хвилини епізод, щоб знайти офсайд, не знаходять офсайд спочатку там Волошина, я так розумію, потім ще, ще мотають назад. Це дуже смішно. Тим паче, що, в принципі, по лінії, які намалювали нам, помітно, що Ванат, я говорю про епізод з скасованим голом Караваєва, коли рахунок мав стати один один ще на початку другого тайму, що Ванат там на фланзі не перебуває в офсайді, а е, точніше, Ванат перебуває в офсайді, а пас, який йде на фланг, там гравець витримує лінію. Тому чому судді скасували цей гол, чи вони взагалі ще згадали, пригадали, що Ванат то якраз не брав участі в цьому епізоді і не дійшов до нього м'яч. Так, він був в офсайді, але м'яч летів на фланг, а він був у центрі, це зовсім інші позиції. Такі офсайди вже дуже давно не фіксуються, не знаю, років сто, але до англійських суддів ще ці методички не дійшли. Даррен Інгленд, перевід, дуже якісне, дуже дивне суддівство. Так само, в принципі, я трошки не зрозумів пенальті того з Поповим. М'яч то ніби десь сюди влучає, жодного повтору, який би конкретизував, що точно там рука виставлена е, Попова, він відбиває як волейболіст. Е, я цього не побачив, е, не знаю, можливо, погана якість трансляції, можливо, ще щось. І в мене таке враження, що судді на ВАР також не побачили, тому що як працює ВАР, що якщо ти дивишся, очевидна помилка е, судді, ти е, кричиш, свистиш, будь ласка, підійди до монітора, ще, ще раз перевір. Тут судді, типу, не знайшли очевидної помилки, тому що і, і розгледіти там було щось важко, куди ж то там м'яч влучав Попову. Ну, не знаю, це теж, як на мене, не була якась свідома гра рукою, це більше був нещасний випадок, і тут навіть якось на Дениса не хотілося б собак зайвих скидати, тому що Е, Дуже такий епізод межовий, і як міг не поставити суддя пенальті, так і поставив, ну поставив, окей, але питання все ще залишається. Тому тут з тим, що Луческу і після матчу ще підходив до судді, як зізнавався Шенол Гюнеш, розмовляв довго з ним, і на прес-конференції можна погодитися з тим, що ну якісь такі дивні оці незараховані голи в кваліфікації вже переслідують киян, і до, на додаток до того, що все-таки по грі, і це відзначають і фанати е, самого Бешикташу, Динамо було нічим не гірше і як мінімум заслужило нічию. Е, це дуже, дуже прикра, дуже така навіть трагічна поразка, тому що е, ну просто моментами це, це коли вибігали в ці швидкі контратаки, якось це все нагадувало часи Лобановського, коли грали з тим же Шлансом, ось так забивали в Лізі чемпіонів на тих швидких флангових атаках, в центрі хтось замикав. І цього разу теж все це працювало, працювала неймовірна самовіддача. Хлопці просто стрибали вище голови, тому що Бешикташ на цей склад витратив за два сезони понад сорок мільйонів євро. Що там витратило «Динамо», крім за мільйон євро зарплати Ярмоленку за останні не один сезон, а за останні там всі сезони, напевне, при Луческу, якось важко пригадати, де там підсилення було якесь. Тому в таких умовах, з таким суперником «Динамо» все-таки заслужило набагато більше на похвалу, ніж на критику.
Угу. Давай <clears throat> більш конкретно по якихось цифрах, можливо, в тебе щось в плані там статистичних показників, тактичних якихось моментів тебе вразило. От за які епізоди ти би похвалив «Динамо», а за які би покритикував? Ну, зрозуміло, за гру в обороні, так? Мабуть, «Динамо» знову може прилетіти.
За ударами і за ударами в площину воріт «Динамо» трошки мінімально так переважало Бешикташ, але завдяки тому, що, наприклад, в плані ікс джі були кияни гіршими, і тут в основному завдяки тому, що цей пенальті безглуздий, і завдяки тому, що був там удар зі стандарту, теж з кількох метрів розстрілювали гольовий, і плюс кілька разів ще привезли собі моменти на вихід сам на сам, де вже Бущан двічі рятував. Але що цікаво, що все-таки, якщо «Динамо» свої моменти саме створювало, завдяки цим прекрасним діагоналям, швидкісним забігам, обіграшам на фланзі, Волошин, Дубінчак, Караваєв, Тимчик, в центрі також Шапаренко, Буяльський, з глибини підтримували атаки, Попов і Сидорчук дуже непогано першим пасом. Якщо «Динамо» от якось саме створювало, і відзначають також і суперники те, що вони не до кінця добре проаналізували те, що може, можна від «Динамо» очікувати, тому що цими постійними дальніми передачами закидали в зону завершення, фінальну третину поля, і там динамівці на дузі перед штрафним вже свої комбінації розігрували або змушували суперників помилятися.
Ось то в Бешикташа це переважно просто помилки, помилки нашої оборони української, які просто, ну, щось неймовірне. І тут найбільше все-таки е, винуватий навіть не Попов, а Сидорчук, тому що перший момент, коли ні, з нічого просто взагалі Динамо домінує, кон- спокійний контроль м'яча, на диво дуже впевнено виглядає, і в мене таке враження, ну, ну цього, цей Бешикташ потрібно проходити, якщо Динамо так а, спокійно починає гру, якщо вона веде гру, а, абсолютно всі, всі є шанси. І тут Сидорчук в центрі поля починає обігрувати суперника. З цього Жедсон, якщо не помиляюсь, розганяє контратаку, а Абубакар на фланг отримує пас у відповідь, і якби не Бущан, якби не в дикий фарт, тому що і добивання ще й пропустили, не встигли підстрахувати. Перший момент йде просто так, просто подарунковий момент, і тут визначаємо Сидорчука з поганого боку. Другий момент, коли там Сирота, з другий з тих моментів, які не забили нам. А Сирота, всі запам'ятали, що останній пас він віддав такий вже, намагаючись, програючи боротьбу швидкісну, суперник на свіжих ногах його обганяв і намагався хоча б назад віддати, не вистачило сил. Але що було перед, що передувало цьому епізоду, те, що Сидорчук знову недбало якось віддав назад, хоча міг на фланг, на абсолютно вільного футболіста виконати пас, і не було б цієї проблеми. І е, так само при кутовому результативному, де забивав Омар Коллі, то е, там нібито Попов з ним грав, але він грав з Абубакаром, а е, грати, наскільки я розумію, з того розташування гравців з автором гола мав теж Сидорчук. Він чомусь просто е, притусувався до е, тріо футболістів «Динамо», які е, крили двох суперників, і забув про свого футболіста. І тому е, Попов вже в авральному режимі намагався врятувати, намагався вистрибнути, ну не вистачило йому вже ривочка, тому що суперник на ходу вривається в, в зону воротарського, а Попов мусить гасити пожежу. І, звичайно, що він не встиг і не дотягнувся в цьому епізоді. Тому тут епізод номер два, і епізод, з чого прийшов третій гол, це а, просто Сидорчук запоров контратаку три в два, де він міг і був зобов'язаний все-таки, окей, він перший пас не пройшов, може бути, нічого страшного, але м'яч знову до нього відскочив, ліворуч абсолютно вільний діалог, віддай на нього, ну, як мінімум десь самба фланг піде, якийсь кутовий заробить, не знаю, проб'є, ще там щось, ну, точно не буде тої зворотньої такої швидкої атаки. І тут Сидорчук вирішує пробити здалеку, і йде зворотня атака, і де вже Попов помиляється, дуже недбало скидає назад, і знову даруємо гол, тому що, по суті, як навіть той кутовий гол результативний прийшов з того, що Бущан вибив на фланг в підтиск Шапаренка, Шапаренко не зміг з набігаючим суперником впоратися і, відповідно, підтиснули, зробили кутовий. Тобто абсолютно не обов'язкові ці всі три голи, не те, що от Бешикташ тиснув, там якісь комбінації розіграв, комбінації розігрувало Динамо. І ось це найприкріше в цьому матчі, що ми самі А самі динамівці, сама українська команда дарує просто перемогу е, супернику, який і в фізичному плані, і в тактичному, і в технічному, і навіть в індивідуальному е, нічим не переважав. Так, там ікс джі був в них е, більший, тому що з кращих позицій ці е, забивали свої голи. <clears throat> Але конкретно в цьому матчі ікс джі не показник, і рідко де знайдеш навіть турецького фаната Бешикташа, який скаже, що так, ми так винесли там по ікс джі, стільки там у нас перевага і так далі. Це якраз той випадок, коли очікувані голи не до кінця відображають картину, тому що моментів в «Динамо» як мінімум було не менше.
Та, ти от сказав <clears throat> хорошу фразу, ми даруємо самі е, ті шанси і ті голи е, суперникам. Якщо ти пам'ятаєш, в попередніх сезонах була така, ну, такий жарт, так, що сирота продає Бущана своїми помилками, постійно стимулює його працювати і перебувати в тонусі. Зараз таке враження, вже там півкоманди працює на те, щоб продати Бущана. Е, на твою думку, е, от за, за твоїми відчуттями, в «Динамо» взагалі не працюють над роботою в захисті? Тому що, ну, по, по, поодиночно ці гравці, ну, вони ніби хорошого рівня, так, вони там вже і за збірну грали, але немає цієї хімії, немає зв'язку на полі, причому з матчу в матч, причому це незалежно Бешикташ чи Чорноморець.
Ну,
Чому Луческу досі не, ну, якось не зосередив свою роботу саме над грою в захисті?
так.
Зрозуміло, потрібно працювати з кадрами, які наявні, але мені здається, навіть з ними, якщо грамотно це все пропрацювати, можна покращити ситуацію.
Ну, Луческу ледь не плакав вже на прес-конференції, говорячи про те, що одні й ті ж помилки вже і говоримо з ними, і робимо цю е, якусь, виконуємо, намагаємося робити роботу над помилками, розбір польотів, але нічого не виходить. І, ну, <laughs> напевне, потрібно десь зміняти. З іншого боку, той же ж Попов, який і, і помилявся, і результативну помилку допустив, ну, як мінімум в третьому епізоді, ну і пенальті, окей. Але і в атаці він і першу гольову атаку почав своїм проходом, створивши можливість для обіграшу Буяльського і Караваєва на фланзі, і довгим пасом почав другу гольову атаку. Тобто, ну, <laughs> захисники «Динамо» просто це всі в атаку, там навіть і Дубінчак, і Тимчик теж є питання, тому що так як себе Дубінчак досить наївно дозволив е, пустити в, на газон цим простеньким фінтом Рашиці. Я розумію, людина грала там в Бундеслізі, в АПЛ за Норвіч і Вердер, але все-таки, ну, не, нічого не, не, не потрібно було аж так стелитися, ну, аж, аж занадто самовіддано, і його просто дуже легко там фінтом прибрав суперник. Тобто, е, теж питання того, як підстраховує, не вистачає підстраховки від Сидорчука, не вистачає, мені, мене таке враження, що все-таки його і на весь матч, тобто капітан і підвів, але і тренер е, десь не відчув того, що потрібно замінити, що потрібно, ну, він же ж випускав Луческу Бражка постійно. Знаю, можливо, навіть якщо Е, що не клеїться. От в Реброва в минулих сезонах також були проблеми з обороною. Він взагалі перейшов на систему з трьома оборонцями. Ну, знаєте, там е, Бражка випустив третім центральним. Ну, можливо, щось, хоч щось, хоч щось робити, але дійсно е, просто ніби таке враження, що Луческу е, надає перевагу тому, щоб сісти, роз, розвести руками е, і бідкатися. Ну, це е, таке, такий собі дійсно варіант, але е, є, напевно, є якісь резерви, є, можливо, можна і Бражка навіть глибше випустити в центр оборони, можливо, підписати якихось футболістів, чи то з У П Л, чи то пропонували Луческу легіонерів. Ну, він говорить, що ці футболісти, що є, вони не гіршого рівня, ну, не знаю, важко, важко, тому що дійсно з матчу в матч на дев'яностій хвилині з Чорноморцем там теж тричі відігравалися, двічі відігралися, третій вже не встигли, бо на дев'яностій пропустили. Тут те самий сценарій, тільки на дев'яносто плюс четвертій вже пропускає «Динамо». А це, ну, це дуже, дуже прикрі ситуації, тому що дійсно повторюється і нема взагалі ніякої віри в те, що щось е, зміниться в цьому плані, тому що просто треба от налаштовуватися знову, що Бешикташ зараз заб'є два голи, і нам потрібно забивати, ну, як мінімум три, щоб там знову проводити в овертаймі якусь гру і в серії пенальті, тому що, ну, оборона це сто відсотків щось та й подарує супернику.
До речі, чи відчув ти відсутність Ярмоленка <clears throat> в цій грі? І чи щось би змінилось, якби Андрій бігав?
Е... Ну, гра могла би бути, не бути такою прямою, настільки, якою він робив її своїми забіганнями в ширину Караваєв, який давав оцей простір, який давав е, <clears throat> можливість забігати і Тимчику, і на фланзі там з Буяльським він обігрувався, е, і створював можливість для інших партнерів е, насичувати штрафний. Так що, в принципі, Караваєв – це король кваліфікації, вже не перший сезон, він то гол йому не зарахували, він показував на прапор, дуже, дуже прикро якраз той момент, бо гарно так відсвяткував, але асист він віддав, прекрасний асист на Шапаренка, різана передача на, на лінію штрафного, і ще кілька моментів створив. На жаль, мені не вистачило трошки Буяльського останньої дії, останнього пасу, тому що от коли він віддав цей навіс гольовий на Волошина, це було все е, прекрасно просто. А коли він вирішував знову теж гатити десь е, з дуги перед штрафним, е, то трошки там тим ударам не вистачало якості, і тим паче, що відкривався там той же ж Караваєв, можна було на нього покотити. Е, дуже шкода от тих епізодів, тому що в мікроепізодах десь вмикалася якась дуже така велика, ну, такі стрибки, якісь напруги в процесорах гравців «Динамо», і це, тут, відповідно, були проблеми. Ну, але я би ще виділив найбільше, напевно, все-таки. Проблема Ярмоленка не, не, відчу, не відчувалася, тому що працювали обидва фланги, і в цьому е, контексті варто виділяти Назара Волошина, тому що в нас зараз вилітає Мудрик, Може вилетіти з, зі слав збірної, може вилетіти Ярмоленко, відповідно, Циганкова на лівий фланг не поставиш. Тому Назар Волошин вимальовується в такого собі прекрасного претендента, кандидата в збірну, тому що те, що він показував і з Арісом, і з Бешикташем, це надихає. Я думаю, що якби він десь там трошки вже фізично не підсів, тому що він також присів в епізоді перед заміною, то його й не варто було міняти, тому що реально найкращий футболіст «Динамо», ну, настільки він і один в один обігрував, і розганяв ці контратаки, і на швидкості, і е, комбінував також досить тонко з партнерами. І це так нагадало не ці найкращі зразки е, швидкісного динамічного «Динамо» на контратаках в перехідних фазах е, юнацькій лізі чемпіонів Костюка, які ще зовсім недавно от і Діало, і Волошин розривали Барселону, е, Баварію в їхньому молодіжному варіанті. Так що це дуже нагадало найкращу версію Волошина, наскільки він, навіть було дивно, наскільки він виріс, тому що почали трошки довіряти, випускати в основі, і прошу дуже. В минулому сезоні віддавали чомусь перевагу постійно Кабаєву, це не працювало, Волошин трошки виходив, але так невпевнено почувався. Зараз він відчуває, що йому довіряють, і він одразу від, від, віддячується. І приємно, що все-таки молоді футболісти, ну хоча б в атаці, трошки ростуть, трошки показують, що є е, місце для прогресу. І от я казав, що, а, в принципі, сорок на шістдесят «Динамо» шанси з Бешикташем, так що залишаються ці сорок відсотків на турецький матч. І, можливо, от Волошин, можливо, Караваєв, хтось з них, тому що Ярмоленка навряд чи варто очікувати в Стамбулі. Е, оці наші флангові футболісти, вони можуть все-таки принести е, вольовий результат, тому що, ну, я би, я би не здивувався, що знову гра в якийсь овертайм і в серію пенальті переведеться.
Ну, настільки багато якихось невтішних результатів в нашому футболі, що більше не хочеться продовжувати і хочеться поставити крапку саме на цій позитивній ноті. Тому, Тарас, я тобі дякую за розбір матчу «Динамо Бешикташ». До нових зустрічей в ефірі.